Це капітальний ремонт обласної клінічної інфекційної лікарні закінчений сім років тому назад. Від того, звичайно, дякуючи колективу, лікарня у хорошому стані, вона збережена, добре зберігається. Да? І, але, звичайно, реконструкція до кінця не, не доведена. По плану у нас мала бути, по реконструкції мала бути добудована ще баклабораторія. Баклабораторія обласного значення. <clears throat> Ми хотіли добудувати баклабораторію, яка буде робити аналіз не тільки для обласної клінічної інфекційної лікарні, а й для всі, всієї області. Тому що серйозної баклабораторії у нас в області немає. І, звичайно, це нам дуже треба на сьогодні. Тому що, наприклад, ми, у нас є клінічна лабораторія досить хороша, на хорошому рівні, і ми деякі аналізи, наприклад, обстеження на вірусний гепатит А, робимо для всієї області, не тільки для хворих, а й для контактних, а контактних досить багато. І ми ці аналізи проводимо круглорічно і постійно. <clears throat> Також робимо обстеження для хронічних вірусних гепатитів Б і С, Дельта. І ми єдині робимо на вірусний гепатит Е в області. Так що <clears throat> добудова для нас дуже важлива, документація вже давно готова, ми вже два рази її переробляли, тому що ціни піднімаються і апаратура, яка там закладена, теж здорожчала. Так що, але документація, в принципі, готова, ми готові <clears throat> робити реконструкцію, але поки що нема коштів для того, щоб провести.
А скільки на це потрібно грошей?
По останнім підрахункам, по-моєму, вісім мільйонів. Якщо говорити за інфекційну захворюваність, то в першу чергу треба відмітити, що є циклічність інфекційної захворювання і сезонність. Що для нас тепер цікаво? Настав осіння, осінній період, скоро буде зима, так, і що у нас? На першому місці це гострі респіраторні вірусні інфекції, і в тому числі і грип у, у цей період якраз розвивається. Ну, що треба віднести до найчастіших захворювань в цей період? Це сюди від, треба віднести ангіни, Часто виникають або як самостійно пневмонії, або як ускладнення гострих респіраторних вірусних інфекцій. Ну і, звичайно, не треба забувати за таке захворювання, як вірусний гепатит А, тому що якраз у жовтні місяці його досить багато. Це, так би мовити, пік цього захворювання. І у нас і так підвищена захворюваність, в принципі, вона майже круглорічно є, що якщо один член сім'ї захворіє, то часто через деякий час попадають у нас усі члени тієї родини. Тобто дуже важливо знати, як поводити себе, <clears throat> якщо у сім'ї є хворий, обов'язково мити руки, обов'язково обробляти посуду, посуду, з якої їсть хворий, надавати йому окремо посуду, кип'ятити цю посуду після миття. І тоді, звичайно, треба завжди пам'ятати, що контакт, контакт у побутових умовах має важливе значення, і це захворювання легко передається. І не треба забувати, зараз є перебої, особливо в місті Ужгороді з водою. Звідки ви берете воду? Якщо ви берете із загальної мережі, то я рекомендую обов'язково цю воду кип'ятити і так вживати, тільки кип'ячену воду. Якщо не є, зараз у нас йдуть ремонти і деякі вулиці відключають зовсім, то, звичайно, треба йти в супермаркет і брати питьєву воду і користуватися такою, а не брати у тих місцях, ви не знаєте, де набираєте, яку воду, і краще, звичайно, купляти бутильовану. Вона готова, вона придатна для пиття, її можна і не кип'ятити.